Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами середа, а це означає, що ми з вами будемо їхати на закупи. У нашому холодильнику миша давно вже здохла.
Коліна, я на колінах.
Знаю, що так, типу, мувітон носити окуляри, але я не знаю, куди їх ще прицепити, щоб їх не пошкрябати та не забути. Тому байдуже. Поїдемо ми сьогодні з вами до Сільпо, а потім ще до Варуса, але до іншого Варуса, не до того стрьомного. Поїхали. А ще мені потрібно заїхати до акварелі і купити спеціальний пластилін для синочка. Ще вчора у нас відкрився Макдональдс, і там було тупо жесть, дуже величезна черга. Як на мене, це реально жесть. Чому просто не зачекати неділю та піти собі посмакувати нормально Макдональдс? Бачите, ото черга на Макдрайв, типу, оце.
А це неймовірно смачні сінабони, скуштуйте, я рекомендую. Перший раз побачила салат з фіалкою, як вам таке?
Не побачила деяких позицій, які мені потрібно, тому я ще все одно заїду до Варуса. Це який саме тупий момент, коли ти пішов до магазину, з собою не взяла свої екопакети, і мені прийшлось купити пакет. Мене, мабуть, здивувало у Сільпо те, що там, окрім філе, нічого нема курячого. Та і дуже якось скудненький такий вибір по іншому м'ясу. Що я полюбляю таку теплу і гарну погоду, що можна відкрити дах і просто насолоджуватись промінчиками нашого сонця. Це просто супер класно. Чому саме я поїхала до Сільпо? Бо я там бачила харчові барвники. Нащо вони мені потрібні? Я побачила у Tik Tok, як зробити пальчикові фарби для дітей власноруч, знаєте, з гівна і ракушок, можна навіть так сказати. Але чомусь їх тут не було. Знову приїжджала повз Макдональдс. Люди, ну я тупо не розумію, нафіга ви просто не цінуєте свій час, нащо ви там стоїте на Макдрайві? Ну, піпець. Мабуть, ми з вами тут ще не були. Це Варус на Побєді, він файний, мені він подобається, багато чого є. Я вже все купила і тільки зараз зрозуміла, що я не зможу поїхати до акварелі і купити пластилін, бо у мене зараз м'ясо та молочка. Тому, друзі, я пропоную <laughs> нам їхати додому, куховарити, робити розпаковку. Але, знаєте, начебто знову не було у мене натхнення, що такого зготувати. А ще мені це, ну, дуже кумарить, блін, я Я не знаю, мені його потрібно залізувати чи що. Давайте робити розпаковку. Перша розпаковка буде з Сільпо. Я зробила покупки на 846 гривень. Купила ось такі салатики, готові мить вже до споживання, до сніданку або до вечері. Потім ще взяла такий суміш салатів вітамін. Взяла дуже класну річ. Паштет мус з качиною печінкою та журавлиною. Мій чоловік дуже полюбляє таку штуку. Банани-гіганти, сир, інший сир, лаваш круглий цільнозерновий, два безлактозних молочка, два батати. Такий маленький набір мені обійшовся 846 гривень. Блін, ще забула показати, що я купила у Сільпо зараз. Гречаний багетик Сільпо, він просто неймовірний. 30 штук яєць. Не хочу діставати, бо боюсь, що їх поб'ю. Так. Далі йде розпаковка з Варусу. Покупки з Варусу мені обійшлись в 553 гривні. Адигейський сир також до сніданку або покласти до салатику, дуже класно. Сосисочки також до сніданку. Якщо ви помітили, то ми дуже любимо сніданки. Сир маскарпоне, філе стегна, тут кілограм. Дівчата та хлопці, якщо у вас десь поруч є Варус, то я вам рекомендую купувати там тісто здобне дріжджове, тому що ви можете зробити просто неймовірно пухкі та класні булочки, сінабони. А сьогодні ми будемо з вами готувати філе бідра у соєвому соусі та пюре. Зараз я дуже швидко буду чистити картоплю, та потім я буду робити сінабони з того самого тіста з Варуса. Так, філе бідра готово, воно маринується. Картопля вже у нас теж готова, заливаю водичкою. Беремо наше м'яско. Ставимо на 180 градусів та будемо чекати десь хвилин 40-50, а тим часом будемо робити дуже швидкий та класний салатик.
Тісто ми з вами розкатали, а тепер ми будемо змащувати тісто маслом, яке ми вже, це сливочне масло, вершкове масло, яке ми вже розтопили у мікрохвильовці. Змащуємо наш пласт здобного тіста, а потім будемо посипати сумішю з цукру та кориці. А зараз ми будемо з вами скатувати це в ковбаску та різати на рівні частини. І викладаємо з вами все на деко. Зараз будемо з вами робити ту заливку, яку зазвичай роблять до наших синабонів. Вам потрібна цукрова пудра, сир маскарпоне та трішки молочка.
Все це добряче перемішуємо, і воно повинно бути от такої консистенції. Ну що ж, ми все з вами зробили, супер хазяйки, все готово, чекаємо чоловіка.
Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Підтримуємо з вами український YouTube та побачимось з вами у наступних відео. Бувайте!